Сьогодні нам повезло, Сережка знайшов собі такого Kinder Joy, і він сьогодні буде його розпаковувати. Що там внутрі? А ну, показуй, показуй.
А это вот здесь надо открыть.
Да, да. Давай спочатку, що тут внутрі подивимося.
Да тут шоколад.
Точно шоколад.
Да.
Ти впевнений?
Да.
Ти вже таке. Ух ти, там не шоколад.
Да.
Там дві тефтельки і манна каша.
<laughs>
А так, тут що таке? А ну давай, давай.
Тут игрушки.
Ух ти, що це? А ну, а ну давай, давай. Що це? А ну склади, що вийде з нього.
Так, давай посмотрим сначала инструкцию.
Давай, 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 давай.
Наверное, что-то необычное.
Ти...
Потому что смотрите.
Я не розумію, скільки в тебе стільки російської мови, мабуть, тому що ти живеш не в Україні. А ну, що це?
Вот, видите, вот так вот выглядеть должны, а это что-то не такое. Вот такое получится у меня.
Ну, это совсем другое. Ой, приближает как.
Так.
Так.
Сейчас попробуем, так? А, так сначала. Не понимаю.
А ну давай складай, що, що вийде з нього, що, що, що виходить.
Я, короче, не могу понять.
Не можеш зрозуміти.
Да.
А ну, Стасік, допоможи йому. Склади його іграшку. Що буде? Ти допоможеш йому, то щось вони не, не, не можуть розібратися.
А так вот такой вот чудик.
Це, бачиш, для дуже дорослих. Ось такі дорослі хлопці не можуть зібрати іграшку.
И чудик-мудик.
Так, давай, давай, збираємо, збираємо.
Это какая-то собака.
Якась синя деталька, да?
Угу.
Якийсь прилад. Чи що це таке? Лінивець. Тут намальовано, що це таке, да?
Кстати.
Ти щось до себе розвернув, а ми навіть не подивилися.
Ну да.
Ось таке щось, якесь чудо-юдо.
Ну, чудо.
О, зараз підійде ще.
<laughs> Не впевнена, що в мене вийде.
Роз...
Маленьке до великого.
Тебе з- повинно все вийти.
Мы сейчас суши едим.
Давай сюди, а ну далі, далі. Третя попитка, що вийде?
Так, оце маленьке.
Я уже собрался.
Да?
Та, да, ти такий розумний. Само, мабуть, совпало, да? Так?
Не знаю, воно щось.
Збіглося.
Все, воно зафіксувалось.
Так, далі, далі.
Маленьке до великого.
Що воно таке? Що це таке? Що це?
Отак.
Это собака-скелет какой-то.
І все.
Оце таке воно должно бути.
Якась бабайка. Слон, слон бабайка.
Коротше.
А, це подставка до телефона може.
А, а ну ви, давай, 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 спробуй, спробуй.
А,
Не той сторону боком постав.
падає.
Це щоб дивитися його, а не вставлять.
А, Боже.
Ось, диви, диви.
Все чітко.
Оце виходить, що це підставка під телефон.
Клас. Де- Тримає.
А, тут я хотів сказати, що щось таке не дуже цікаве, але ось воно так виглядає, тримає.
А де вкусняшка?
Хорошо тримає.
Айфон з- м, поміщається, звичайний.
Ну, прикольно.
Да.
Угу.
Тобто це можна так ставити і вмикати якесь відео, да?
Чоловічок якийсь. Як малювати.
Так тебе? О, да, дивіться, як малювати, все добре виходить. Добре тоді, всім до побачення. Сьогодні з вами був Сережка, Стасік і якась гарна дівчина. До побачення, до нових зустрічей. Кому сподобалось, ставте лайк. Хто хоче дивитися далі наші розпаковки, підписуйтесь.